Громадська організація «Insight». Згідно зі звітом незалежної міжнародної організації ILGA Europe, у 2024 році Україна посіла 40-е місце з 49 країн Європи за рівнем забезпечення прав ЛГБТК+ спільноти. Роками ситуація в нашій країні майже не змінюється на краще.
Ми завжди говорили і говоримо, що в нас жіноче лідерство, ми працюємо з правами жінок, для нас важливі лесбійки, бісексуальні жінки і трансгендерні люди, тому що вони переважно завжди в тіні. Всі організації, які функціонували в Україні на будь-якому рівні, вони були засновані чоловіками. Вони були переважно про МСМ, профілактика ВІЛ та СНІД. Нічого не було для жінок і для трансгендерних людей.
Десь, здається, у 12-13 році до мене звернулася громадська організація «Insight», яка попросила допомоги у супроводі одного клієнта, трансгендерної людини, тому що там були певні відмови в отриманні тих прав, які мають звичайні люди, будемо говорити так. І я прийшла, думаючи, що зараз швиденько все вирішу, тому що право одне для всіх, судова система одна для всіх, закон один для всіх. І на той момент я зрозуміла, що це так не працює, тому що ЛГБТ-спільнота, в даному випадку трансгендерні люди, вони знаходяться поза захистом закону.
ЛГБТ-спільнота – це звичайні люди, які мають свої права, конституційні, але їх в Україні не дотримуються. Це ми бачимо багатьма нападами, і цим майже ніхто не займається.
Громадська організація «Insight» заснована 2008 року. Здійснює юридичну, психологічну, медичну підтримку, адвокацію і надає будь-яку іншу допомогу людям із ЛГБТ-ком'юніті. Одна з найвідоміших організацій, що відстоює права ЛГБТ-спільноти в Україні. Її голова та співзасновниця Олена Шевченко 2019 року стала жінкою року за версією журналу «Тайм».
Змалку Олена відчувала, ніби з нею щось не так, і лише у дорослому віці знайшла цьому пояснення, а також розуміння, що вона така не одна. Водночас Олена стикалася із ситуаціями приниження жінок. Потроху в ній формувалася майбутня правозахисниця.
Захищати власну позицію доводилося прям весь час, який я себе <laughs> пам'ятаю. Але, звичайно, якщо згадувати дитинство, ну, юність, скажімо так, а якщо чесно, взагалі не було жодної гадки про те, що існує така сфера, як правозахист. Я займалася спортом і пішла в секцію дзюдо. Тоді почали набирати дівчат вже так більш масово. Але чомусь після кожного тренування, де ми там спарингу стояли з хлопцями, я в них вигравала, саме дівчат залишали прибирати приміщення. Мені здавалося дуже просте питання, чому саме ми маємо це робити. Відповіді взагалі не було. І всі інші нібито сприймали це як належне.
У 2003 році, коли була студенткою Національного педуніверситету імені Драгоманова, Олена приєдналася як волонтерка до громадської організації «Жіноча мережа», яка активно займалася захистом прав ЛГБТ-жінок та просуванням ідей фемінізму. Після закінчення навчального закладу в 2004 році отримала дипломи з відзнакою та продовжила працювати там викладачкою.
Ніхто не знали про те, що в якийсь вільний час я займаюся ще й громадською діяльністю. В тих же аудиторіях, ну, типу, ми збирались, організовували заходи, дискусії і так далі. Але отак офіційно на кафедрі нікому з викладачів, моїх колег, я не робила камінаут, я не казала, що я з ЛГБТ-спільноти, що я лесбійка. Якщо чесно, це було дуже страшно. І от в той момент і була оця законодавча ініціатива якась заборонити викладати в університетах ЛГБТ-людям і в школах. Мене це дуже обурило. Ніхто взагалі на той час не готові були йти і говорити про це на камеру. Я пішла, але з заблюреним обличчям. Я розповідала свою історію. Мене всі впізнали в університеті. Взагалі всі. І оце прям для мене був якийсь момент, в який я зрозуміла, що треба робити вибір і реально займатися тим, чим я хочу займатися, бо так не має бути.
Під тиском колег Олена була змушена звільнитися з університету. З двома однодумцями вона створила організацію «Insight» для інформування суспільства та об'єднання ЛГБТ-спільноти.
Я хотіла робити класні івенти. Я бачила, що люди туди ходять, і мені здавалось, що от треба зробити організацію і просто продовжувати те, що мені <laughs> подобається. Робити тренінги, збирати людей, розповідати їм про права, запрошувати інших людей, робити фотовиставки, фестивалі.
Від початку «Insight» стало отримувати численні звернення про порушення прав членів спільноти. Так організація відкрила юридичний напрямок діяльності.
ГО «Insight» є окрема юридична служба, яка приймає всі юридичні запити, і до мене приходять вже ті, там, де потрібен супровід. В поліцію, в суд, з лікарнею щось вирішити на рівні більш такого професійного адвокатського супроводу. Люди бояться йти до сторонніх адвокатів і адвокаток, якими б вони не були професійними, не тому, що вони їх дискримінують, а тому, що вони бояться відкритися.
«Insight», він позиціонує себе як правозахисна організація, яка займається саме адвокатською діяльністю, пов'язаною з ЛГБТ-спільнотою і жінками.
Команда 68 людей. Це ті, хто залучені постійно. Це не за гроші. Ці люди просто прийшли і їм класно бути. Вони хочуть, вони самі постраждали, але вони хочуть допомагати іншим. От про це для мене громадянський активізм.
Одним із напрямків діяльності організації є підтримка трансгендерних людей, до проблем яких узагалі не адаптоване українське законодавство.
У нас були дві досить гучні справи, тому що на той момент для трансгендерних людей була процедура по зміні корекції статевої належності, яка, якщо коротко говорити, це тобі потрібно підтвердити діагноз, отримати дозвіл комісії, піти провести хірургічні втручання. Після цього ти повертаєшся, тебе оглядають, і якщо вважають, що ти достатньо чоловік чи жінка, дають дозвіл на зміну статі, на зміну документів. Було дві людини, трансгендерна жінка і трансгендерний чоловік, які не погодились з цим, і ми з ними пішли в судові засідання, які ми виграли. Суди встановили неправомірну відмову в наданні дозволу на зміну корекцію статевої належності, і були дуже судді здивовані, коли ми до них прийшли через півроку з черговим позовом. І, власне, це стало одним з перших поштовхів для того, щоб почалася кардинальна зміна цієї процедури, яка зараз виглядає набагато лояльніше. Вона не досконала, але вона набагато простіша і лояльніша для трансгендерних людей.
Дуже багато трансгендерної спільноти у війську також. Їм кожен день треба приймати гормональні препарати, які також доволі важко знайти в Україні, і ми надаємо їх за запитом.
Діяльність «Insight» завжди супроводжувалася гомофобними нападами. І хоча Україна показала ще під час Революції Гідності в 2013-2014 роках, що її цінності європейські, щоразу публічні заходи громадської організації викликали агресію проти її активістів.
22-й рік, весна, Олена Шевченко, голова ГО «Insight» у Львові, займається гумхабом, відправляють допомогу жінкам по всій Україні. Її на вулиці Львова заливають газом, тому що її впізнали. Впізнали як голову ГО «Insight».
Коли ти виходиш з тіні в публічну площину і починаєш заявляти про це відкрито, без сорому, без страху, розуміючи і вірячи в те, що ти робиш щось правильне, тоді починається протидія. Майже всі публічні акції, які ми робили, щось відбувалося. Коли ми почали робити марш жінок масовий, мені, якщо чесно, здавалось, що, можливо, хоча б на марш жінок за права жінок не будуть нападати оці відморозки. Але цього не сталося.
2016 року марш жінок у Львові до 8 березня перетворився на суцільний жах.
Захід був зірвано, готель начебто було заміновано, всіх евакуювали, і після цього ще протягом доби було своєрідне полювання сафарі на всіх, хто відрізняється від класичного типажу. Тобто, якщо у тебе там якесь, не знаю, рожеве волосся, то тебе будуть зупиняти, в тебе будуть перевіряти мобільний телефон, дивитися, наскільки є докази приналежності до ЛГБТ, якщо так, то тебе будуть бити.
І от коли я своїми очами, будучи там в готелі, побачила, скільки людей вони навезли автобусами з усієї України відморозків цих, це було просто все чорне навколо готелю. Вони заполонили все і почали лізти на будівлю. Ніхто не відповідав, ні поліція, ні міська влада. Тобто ти в готелі, в тебе 50 людей, переважно гетеросексуальних, бо фестиваль рівності був про різні групи людей. І лізе ця саранча, і в них зброя. Приїжджає кілька патрулів, ну ще трошки поліції, вони нібито їх трошки там стримують перед дверима. І мені каже приватна охорона, ну типу, от зараз вони можуть підігнати два автобуси. Мене виводять і, типу, нас грузять в автобус і летять коктейлі Молотова. Розбиваються вікна, всі лягають вниз, я кричу, щоб всі, хто зі мною в автобусі. І ми під каміння і коктейлі Молотова просто, типу, якось вириваємось.
Після цього якраз «Insight» був, якщо я правильно пам'ятаю, першою організацією, яка започаткувала цикл тренінгів для працівників поліції.
Повномасштабне вторгнення російської армії у 2022 році заскочило українське населення зненацька. Ніхто не міг уявити масштабів проблем, які доведеться вирішувати українцям. Перед ГО «Insight» постали нові виклики.
24-го вранці почались бомбардування. На те, аби зрозуміти, що відбувається, пішов час. Всі, хто зібрались тоді, відразу вирішили, ми залишаємось, і нам треба щось робити. Вже на наступний день, буквально на наступний в нас майже повноцінно запрацювала кризова лінія психологічної допомоги. Ми настільки швидко адаптувалися до нової реальності, що мені навіть зараз дивно про це думати. В березні, в середині, в нас вже була налагоджена система абсолютно нова, з нуля, гуманітарної допомоги не лише ЛГБТ-людям, а ще ми відкрили другу для маршу жінок. Жінки, самотні мами, жінки з інвалідністю. Тобто це не просто якісь області, це вся Україна. Ми покривали всю Україну.
Перші дні взагалі ніхто не розумів, що відбувається. І ось тут, якщо говорити, чому я з інсайтом, тому що для мене інсайт – це, звісно, про роботу, але це і в тому числі про якісь людські стосунки, коли ти розумієш, що тебе підтримують, і команда розуміє, що відбувається, команда ділиться цим, команда, навіть виїжджаючи в інші регіони, вона продовжує працювати, змінюючи сферу діяльності трошечки, але все одно працювати.
Після перших російських ракетних атак вокзали міст на заході України були переповнені. Тоді в кооперації з різними партнерами ГО «Insight» допомогла надати житло майже 8 тисячам жінок з дітьми. Але найскладніше було знайти дах над головою переселенцям з ЛГБТ-спільноти.
Зняти квартиру двом жінкам, які 15 років проживають разом, і вони побралися, якби була така можливість. А хазяїн чи хазяйка квартири говорять про те, що ні, ми здаємо тільки чоловіку і дружині. Ну, тобто, як ти будеш пояснювати? Ти не будеш пояснювати, ти розвернешся і підеш. Кожного разу проходити через оце ось несприйняття, ну, це неможливо. І це про загальний державний підхід, який повинен бути.
Тоді єдиним порятунком для багатьох представників ЛГБТ-спільноти стали шелтери. Від самого початку в них приймали як представників ЛГБТ-спільноти, так і жінок з дітьми.
В Чернівцях шелтер зробили просто своїми руками, просто приміщення. Ми збудували туалет, ми збудували душ, ну просто все своє. У Львові шукали приміщення, також не було адаптоване, все, типу, своїми руками відокремили, зробили.
На самому початку повномасштабного вторгнення була шалена наплива людей в шелтера. Люди спали на підлозі, просто в якомусь офісі, який ми зняли, встигнули там за півдня зняти за шалені кошти. Здебільшого це були жінки з дітьми.
На момент повномасштабного вторгнення Анна Олійник з родиною жила в Краматорську.
Дуже хвилювалася мама моя, їй постійно хотілося, щоб я кудись поїхала з дітьми, ми тут лишимося, ти їдь. Куди? Для чого? Чому я повинна їхати з дому? А потім один день донька дзвонить, каже, я вирішила їхати до Чернівців. На той час вона зустрічалася з хлопцем, ми вирішили разом їхати в Чернівці. Знайома підказала, що є прихисток від інсайту. Вони їхали саме в той прихисток.
Жінки або люди з жіночою соціалізацією, <laughs> вони завжди звертаються в останній момент, коли все вже вичерпано. Вони думають, що вони мають тягнути до останнього, на жаль. І тільки потім вже в такій дуже скрутній ситуації кудись звертатися. Дуже багато пам'ятаю тих, хто дзвонили, і вони потім, коли дякували, <laughs> вони казали таку фразу: «Я ніколи раніше не думала, що реально є організації, які можуть допомогти».
Я потім вже замислювалася про це, думала, чому я не поїхала відразу. І вже потім, розмовляючи з багатьма людьми, я зрозуміла, що я не одна така. Доволі багато людей вірили в те, що тиждень-два і все вирішиться, і повернемось додому. А потім так, я просто прокинулася вночі від думки, що мені просто треба забрати малу і просто їхати до старшої доньки. Я потрібна своїм дітям, і мені просто потрібно рятувати дітей.
Виїжджаючи з обстрілюваного Краматорська евакуаційним потягом з 10-річною донькою, Анна не здогадувалася, що її старша дочка з партнером можуть бути частиною спільноти. Ніколи раніше Анна не цікавилася проблемами ЛГБТ.
Вони зустрічали мене зі своїм хлопцем з потягу. Це була радість, це були сльози від того, що нарешті я її можу обійняти, що вона вся ціла, я її можу потрогати, я не знаю, відчути її запах. Ну, я хвилювалася, я мама, як будь-яка мама. Ми вперше побачилися і познайомились ось так саме в Чернівцях з хлопцем моєї доньки. До того ми спілкувалися в телефоні.
Від самого початку ми зробили мікс шелтери. Наша аудиторія були ЛГБТ-люди і жінки, які почали також до нас звертатись все більше і більше. Дуже цікавий досвід, якщо чесно. <laughs> Коли ну, типу, в одному приміщенні були поєднані, як би сказати, ну, типу, Непоєднані, скажімо так, речі.
На той час багато людей там було. Я була перша мама з дитиною. Всі люди, які на той час там були, відносилися саме до ком'юніті. Здравствуйте, мама! Я кажу, привіт всім! Тобто мені там підготували ліжко, круто, дякую, нагодували з дороги. Я кажу, всі там намагалися чимось допомогти. Я кажу, та ні, ну ми нормально, ми не голодні, дякую, там душ, все, там відпочити. Вони мені так дивилися своїми враженнями, кажу, ми так хвилювалися. Ой, їде мама, їде мама, де така класна мама? Кажу, ви теж класні.
На той момент у шелтері перебували люди з усіх куточків країни. Вони рятувалися з окупації, з-під обстрілів. Усі вони були в різних станах, але намагалися допомогти одне одному.
На сьогоднішній день існують ці шелтери, як і для жінок, так і для ЛГБТ-спільноти. В Чернівцях і у Львові, і там все ще живуть люди, яким немає куди дітись, нема куди поїхати, бо їх дім або зруйновано, або під окупацією.
Взагалі мені дуже важливо було зрозуміти, чим живе спільнота, як, які думки, яке відношення, як я могла би підтримати. А для того, щоб я могла підтримати це людину якісно, коректно, мені потрібно було дізнатися більше. Для цього залюбки відвідувала заходи в ком'юніті-центру і від інсайту. Вразило відкритість людей, те, що люди могли просто розповідати, відповідати на будь-які запитання, і це круто. Мені важливо було скласти свою думку про людей, які відносяться до ЛГБТ-спільноти. Ну і я відчула, що я можу підтримати, я можу допомогти. Чому ні? Мені допомагають, я теж можу. Я можу якийсь такий обмін енергією зробити.
Просто людина дуже, дуже класна, насправді. Ну, наскільки вона вмотивована, наскільки прям в неї очі горять допомагати іншим людям. Через стрес, через біль, через дуже багато втрат. Вона не одна в нас така, звичайно, але вона от прям, не знаю, вона частина нашої команди зараз.
Мені подобається дуже слоган, да, кожна робить те, що вона може, там, де вона є. Це про інсайт, про марш жінок. Я дуже пишаюсь тим, що я працюю з такою командою, в такій команді, що я можу сказати, я є частиною команди маршу жінок.
А зараз вона координує цю роботу в Чернівцях. Тобто вона допомагає іншим. І це було виключно її бажання, і вона просто дуже багато на собі тягне, і вона хоче робити ще.
І мені потрібен був час для того, щоб Зрозуміти, як моє сексуальне життя може там стосується когось. Ну, ніяк. Те ж саме, чому сексуальне життя чи просто гендерна ідентичність повинна мене стосуватися. Це життя цієї людини. Все. Поки твої дії, дії людини, з якою я спілкуюся, чи працюю, чи живу поряд, ніяк на мене не впливають, ніяк мені не шкодять. Ні, ну, добре, окей. Якщо тобі добре, окей. І мені теж добре. Якщо тобі комфортно, добре. Мені комфортно так, тобі комфортно так. Супер.
У 2022 році ГО «Insight» зібрала від різних донорів та компаній волонтерської допомоги для представників ЛГБТ-спільноти на понад 400 тисяч доларів. Ці кошти пішли на закупку необхідних речей – від аптечок до гормональних препаратів. До сьогодні організація займається допомогою жінкам на фронті, в армії.
Мене все життя за це переслідують. Просто за те, що я відстоюю свої права як звичайної людини. Тобто я все своє життя провела, не обираючи це свідомо, в боротьбі за те, щоб інші мене не били, не принижували, не думали, що я якась не така і так далі. Я не хочу, аби наступні покоління людей проживали таке саме життя.
По-перше, держава і державні інституції повинні нарешті зрозуміти, що ЛГБТ-спільнота є, була і буде. Більш того, представники і представниці ЛГБТ-спільноти є і в державних органах, і в органах місцевого самоврядування, і будь-де, в будь-яких підприємствах, організаціях і так далі. Що можна зробити, як мінімум, з того, що вже є? Є кілька законопроєктів. Законопроект 5488, який говорить про злочин на ґрунті ненависті і цивільні партнерства. Тобто, як мінімум, те, що потрібно довести до логічного завершення.
Вони нарешті, людей я маю на увазі гетеросексуальних, які від свого народження, якщо вони гетеросексуальні, мають право укласти в якийсь момент шлюб або розірвати його. І якщо ти лесбійка або гей, ти не можеш цього зробити, тому що, відповідно, тобі подобається в романтичному плані людина своєї статі. В нас в законодавстві немає такої норми, що будь-яка людина з іншою будь-якою людиною може укласти шлюб. Тобто ми і я особисто не можу реалізувати це своє право зареєструвати свої відносини. Якщо людина загинула на фронті, якщо людина загинула від бомбардувань і в неї є кохана людина, з якою вони живуть все життя, 15, 10, 5 років, мають спільний побут, мають дітей, ця людина має отримати хоча б право прийти на похорон, хоча б право вирішувати, як буде відбуватися цей похорон, отримати тіло. А якщо людина безвісти зникла, це ж взагалі жахливо. Ти навіть заяву подати не можеш, бо ти ніхто. І ти так маєш отримати компенсації. Держава має вшанувати твою кохану людину в прив'язці до тебе, а не робити вигляд, що нічого не відбувається.
Я дуже часто колегам говорю і на тренінгах говорю про те, що якщо ми перестаємо виборювати свої права, якщо ми зупиняємось на чомусь, чого досягли, вважаючи, що це певний прорив і зараз все піде просто по накатаній, цього не станеться. Воно буде відкатуватися назад. Якщо ти не продовжуєш виборювати права, це означає, що їх у тебе просто заберуть.
Ми кажемо, ми не Росія. Ми кажемо, що ми проти цих консервативних, жахливих цінностей. Так от вона заява. Якщо ми проти, ми маємо хоча би ухвалити одностатеві партнерства. Про шлюби зараз мова не йде, на жаль. Я вважаю, що в усіх громадян і громадянок України мають бути рівні права на вступ у шлюб. От і все. Це просто дати людям можливість бути щасливими.